Чому ви не носите хрестик і у вас немає ікон у домі молитви?
Тому що Бог не сказав це робити з хрестиками. Нема такого. Хрест треба нести не той, який на цепочки золоті, а хрест життєвий. Христос каже: "Візьміть мій хрест, моє іго, а воно легке". То зовсім інше. А чому не маємо ікон? Тому що друга заповідь, яка, ви бачите, там ззаді написано, забороняє. Друга заповідь, яку Господь написав своєю рукою: не роби ніякого малюнку, ніякої різьби, ніякого вироба. То, що на небі, що на землі, що нижче землі, що в воді, не служи їм і не поклоняйся їм. Ми не можемо намалювати Бога на кускові дереві, на бумазі або зробити з золота, як колись Ізраїль зробив теля золоте, кланятися їм і казати: "Ось мій Бог". Бог каже, що це як огородне пугало. Через пророка говорить, це огородне пугало, яке люди кладуть на городі, щоб птахи боялися. Ось це такі ікони.